Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную вам разом зі мною створити такий навчальний ігровий проєкт, який називається "Кіт та миша". Суть полягатиме у тому, що у нашої мишки і у нашого кота буде завдання, у кожного своє, мишка буде убігати від кота, кіт буде наздоганяти мишку, ну і мишка, так, щоб ігра не була нескінченною, має повне право сховатися у норку. Для початку зайдемо у свій аккаунт. Перевірте, будь ласка, на сайті Scratch, що ви зайшли у свій аккаунт, і створюємо новий проєкт. Можемо одразу його назвати, щоб потім не забути. Проєкт наш буде називатись "Кіт та миша". І кота ми з вами поміняємо. Я пропоную ось тут от, в тваринах обрати іншого кота. Можемо обрати кота, наприклад, ось такого. А цього кота ми прибираємо і ще додамо одного виконавця, то буде миша. Вона також буде в тваринках. Ось таку мишу. І так, у нас є два виконавця. Кіт буде наздоганяти мишу. У нас є сцена, але стосовно сцени поки що вам хочу показати такий момент цікавий, який ви ще не вивчали на уроках математики, але це стосується математики. Тема називається координатна площина. В шостому класі будете вивчати її на уроках математики, а зараз я хотіла вам трошечки розказати, як наші виконавці пов'язані з цією координатною площиною. Я зараз спеціально змінила фон, ми його потім приберемо, візьмемо якийсь інший фон, але оцей фон, він дуже важливий для того, щоб зрозуміти, як рухаються кіт та миша. Якщо ми хочемо, щоб наш кот, наприклад, був всередині сцени, то отут от ця точечка, яка є серединою сцени, вона має дві координати x0 і y0. У нас у русі прям є така команда перемістити, і якщо ви тут пропишете 0, 0, то кіт буде переміщуватись саме всередину сцени. Тепер дивіться, який цікавий момент. Якщо ми будемо казати перемістити х на 10, то наш кіт буде рухатись вдовж осі х маленькими крочками по 10, тобто вправо. Якщо ми будемо казати перемістити х на мінус 10, то наш кіт буде рухатись у від'ємному, у лівому напрямку маленькими кроками по 10. Можна тут міняти по 5. Так, якщо ми хочемо, щоб кіт наш рухався вгору, то тоді ми будемо йому казати змінити Y. Дивіться, оця вісь Y, вона відповідає за положення кота горизонтальне. Вертикальне, перепрошую, горизонтальне – це вісь Х, оце у нас горизонтальне положення кота, і мишки так само буде, а це у нас буде вертикальне положення кота. Так от, якщо ми хочемо, щоб наш кіт рухався вгору, то ми можемо дати йому команду змінити Y на 10. І він буде потрохи рухатись вгору. Ну і, мабуть, як ви вже здогадались, це не потрібно сполучати, якщо ми скажемо, що наш кіт або будь-який інший виконавець рухався вниз, то ми можемо тут поставити мінус 10 або мінус 5, то він буде рухатись трохи повільніше. В чому суть цієї гри? Суть цієї гри в тому, що наш кіт і миша будуть рухатись залежно від натискання клавіш на клавіатурі ноутбука, наприклад. Тобто, якщо у нас буде натиснута клавіша, наприклад, стрілка вгору, то тоді наш кіт буде рухатись потрошечку, давайте по 5 скажемо, вгору. Угу. А якщо у нас зараз, окей, давайте заново, керування, неповне розгалуження обираю. Якщо у нас буде натиснута клавіша стрілка вниз, то наш кіт, оце нам вже не потрібно, буде змінювати положення своє вертикальне на мінус 5. Так само, якщо ми будемо натискати клавішу Стрілка вправо, праворуч, то тоді х буде змінювати положення х кота, тобто, розумієте, в чому справа? Наш кіт має координати свого розміщення на цій сцені. І ці координати, в принципі, вказано ось тут в русі. Ви можете, от, щоб дізнатись, де він зараз знаходитесь, просто перейти в рух і подивитись. От зараз в нього такі координати. Ми не будемо в це дуже занурюватись, це ви більш детально цю тему вивчите на уроках математики в 6 класі. Але вже зараз ви повинні розуміти, що якщо ви хочете, щоб ваш кіт, наприклад, починав свій рух от з цієї точки, то цю точку ви можете підгледіти ось тут. Тому що оці координати, дивіться, я зараз буду рухати кота, і оці координати будуть змінюватись. І вони будуть вказувати точне положення кота. Так от, якщо ми хочемо, щоб він рухався вліво, то ми, бачите, повинні горизонтальне положення змінювати на мінус 5. Заходимо в керування, обираємо неповне поки що розгалуження, якщо то без інакше. В датчиках виставляємо клавішу, яку нам потрібно. Ми тепер будемо рухатись вліво, то будемо обирати стрілку ліворуч, і тоді наша змінна х буде змінюватись на мінус 5. І все це у нас повинно відбуватись завжди, коли натиснуто прапорець. Тобто я все це ще зараз поміщу у нескінченний цикл завжди, коли натиснуто прапорець. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Я зараз буду натискати клавішу вправо, він рухається вправо, клавішу вліво, він рухається вліво, вгору і вниз. Таким чином, за допомогою клавіш вправо, вліво, вгору, вниз ви можете керувати котом. Він повинен наздогнати мишку, але мишка поки що в нас не може рухатись взагалі, то ми повинні мишку так само запрограмувати. Так само її програмуємо. Можемо почати вже з прапорця, коли натиснуто прапорець, і далі обираємо неповне розгалуження. Якщо Натиснуто клавішу. Дивіться, ми вже не можемо обрати ті клавіші, які дуже інтуїтивно зрозумілі. Вгору, вправо, вліво, вниз. Ми вже повинні обрати якісь інші клавіші для керування мишею. Тому можемо, наприклад, обрати літеру W для того, щоб наша миша рухалася вгору. Подивіться, будь ласка, у вас в лівій частині клавіатури є 4 літери, які нам підходять, які інтуїтивно зрозуміло, куди буде прямувати миша. W буде вгору, A буде вліво, Z, наприклад, буде вниз, і D, наприклад, буде вправо. W, A, Z, D. Давайте так і зробимо. І так, якщо натиснути клавішу W, то тоді наша миша буде змінювати своє положення вертикальне по Y на 5. Хай вона рухається з такою самою швидкістю, не будемо її прискорювати, бо вони повинні бути в равних у нас умовах. От, щоб знову цю конструкцію не повторювати, я її дублюю і буду просто тут замінювати. Якщо я хочу, щоб миша рухалась вниз, я буду натискати клавішу Z. Ви ці клавіші можете обирати інші, і тоді вона буде рухатись вниз, тобто змінювати положення Y на мінус 5. Можу прям дублювати весь цей блок, і тепер вже ми будемо рухатись вправо-вліво. Вправо то, як ми домовлялись, буде D, але ви можете обирати свої клавіші. Я так дивлюсь на свою клавіатуру і приблизно розумію, що потрібно натискати, щоб було зрозуміло, що наша миша рухається вправо. Хай то буде клавіша D, і тоді вона буде змінювати тільки не Y на 5, а змінити X на 5. І нарешті, якщо я хочу, щоб мишка рухалась вліво, то тоді я оберу клавішу A і зміню, звичайно, X на мінус 5. Все це потрібно помістити в контейнер завжди в керуванні і причепити до прапорця. Тобто все це буде разом наступати. Зараз перевіримо, як буде у нас рухатись мишка за допомогою клавіш. Перевірте, будь ласка, щоб мова у вас була не українська, а англійська. W натискаю.
для миші. Поки що вона в мене нікуди чогось не рухається. Ага, прапорець не натиснула. Думала, що натиснула, а насправді не натиснула. А так все гаразд, все працює, мишка життєздатна і може бігати від кота. Тобто в цю гру можна буде грати в 4 руки. Хтось буде керувати мишкою зліва на клавіатурі, а хтось буде керувати кішкою справа на клавіатурі. В принципі, тепер нам вже оця дошка не потрібна, ми можемо зробити нормальну сцену. Нам вона була потрібна тільки для того, щоб зрозуміти, як буде відбуватися переміщення. Сцену обираєте будь-яку. Ну, я вам тут не раджу якусь таку дуже складну сцену обирати. Я оберу зараз просто однотонну сцену, і нам потрібно тут, на тій сцені, заходжу, обираю сцену, і трошечки в образах її, оцю можна вже видалити, і стандартне тло я видаляю. Трошечки я хочу зробити зараз норку для нашої миші. Тобто, за правилами гри, миша буде убігати від кота, але в неї є місце, щоб це ж не було нескінченно довго, в яке вона може потрапити для того, щоб сховатися від кішки. Тобто зробимо для мишки норку. Норка буде в мене у правому нижньому куті. І оце все потрібно замалювати. Я, мабуть, збільшу товщину олівця для того, щоб зробити таку досить помітну для мишки норку. От ми запрограмуємо нашу мишку так, що якщо вона торкається цього чорного кольору, то тоді вона все вже виграла. Вона скаже кішки: я виграла. Тож наші кіт та мишка можуть рухатись, причому рухаються вони незалежно одна від одної, але нам потрібно їх допрограмувати так, щоб у той момент, коли кішка наздоганяє мишку, вона сказала: я тебе здогнала і з'їла, наприклад. Можете якось по-іншому поступити, але кішка виграє. Суть у тому, що кішка виграє. Як нам це можна запрограмувати? Звичайно, ми будемо говорити і працювати з «якщо то», тобто з неповним розгалуженням. Якщо кішка наближається до мишки, дивіться, як ви вважаєте, оце вона впіймала вже мишку? Ну, ось так, впіймала, якщо вона торкнулася їх хвоста.
Ну, будемо вважати, що піймала. Тобто ми скажемо так, якщо кішка, дивіться, насправді Scratch розуміє, що сама мишка, от її місцеположення знаходиться ось тут всередині. Але якщо кішка буде вже ось так, для нас це буде піймала мишу. Тобто ми скажемо з вами так, якщо кішка, відстань від кішки до мишки буде менша, ніж 50, то тоді будемо вважати, що кішка виграла. Тобто заходимо в датчики, у нас тут є відстань до кого? До mouse нашого. Так от, якщо відстань до mouse менша, ніж 50, ми скажемо, що я тебе піймала. Тобто кішка буде говорити, давайте скажемо, що вона буде говорити. Звичайно, можу і попривітатися, і сказати привіт, я тебе українською мовою піймала. От, і можемо це всунути в наш основний постійно повторюючий цикл. Давайте спробуємо, як це працює. Я буду керувати тільки кішкою, дам їй спіймати мишку для того, щоб перевірити, як працює наша програмка. Все нормально, все відбулося. Але ж мишка повинна також мати можливість виграти. І для цього ми повинні її також запрограмувати на виграш. Так само за допомогою неповного розгалуження ми скажемо наступне. Якщо наша мишка буде торкатися кольору, якого кольору? Кольору можемо взяти піпеткою, дивіться, щоб от прям точно, якщо у вас трохи буде відрізнятись колір, то нічого не вийде. Нам потрібно от саме ось такий колір. Так от, якщо вона буде такого кольору торкатися, кольору вашої норки. Якщо вона буде торкатись цього кольору, то тоді, ну, що вона скаже, як ви вважаєте? Що скаже мишка, якщо вона прибігає до своєї норки, втікає до своєї норки? У мене вона скаже «бувай». Можливо, у вас вона скаже щось інше коту, коли вона добіжить до норки. Ну, от у мене вона скаже «бувай». Я зараз це перевірю, як вона йому скаже «бувай».
Щоб перевірити, перемикаюсь на латинську розкладку клавіатури і даю можливість їй добігти до норки. Бачите, вона торкнулась. Тут можна ще покращувати ваш проєкт, наприклад, зробити так, щоб мишка, наприклад, віляла хвостиком. Для цього вона повинна змінювати оці костюми свої. В коді для того нам потрібно після кожного її руху, наприклад, після кожних кроків 5, казати, щоб вона робила наступний образ. Після кожного кроку, щоб вона змінювала образ на наступний. Далі, мені хочеться, щоб вона от не просто так носиком торкнулася, щоб вона перед тим, як сказати «бувай», ще так туди в ту норку нормально посунулась. От як тільки вона торкнеться, щоб вона прям в ту норку забігла. Зроблю і тут ще 30 кроків, а потім, коли вона вже буде ось так от приблизно. Я собі так планую, а там як вийде, зараз перевіримо. Далі мені хочеться, щоб я їх постійно перед тим, як перевіряти проєкт, не підсовувала ось в таке положення, так? А щоб вони самі на початку проєкту ставали там, де потрібно. Для цього, що ми повинні їм сказати? Ми повинні їх поставити у відповідні точки. От там, де зараз мишка, оце буде її координати. По іксах 87, по ігреках 45. Але ви можете навіть на це не дивитись, просто в початок проєкту перед завжди вставляєте початкове положення мишки. І так само там, де зараз знаходиться кошка, автоматично встановлені її координати. Ви ці координати ставите на початок виконання проєкту. Таким чином, коли ви запускаєте проєкт, де б вони не були, вони потім стають на свої місця. І ви можете... Дивіться, яка ситуація цікава вийшла. Кішка, от вона піймала мишку, а мишка каже, їй буває і втикає від неї. Втікає, перепрошую. Ну, чому так відбувається? А тому, що у нас кішка має чорні вуса, чорний носик, там трошечки в неї є чорний носик. І мишка думає, ну, як вона думає, ми її так запрограмували, що вона торкається чорного кольору, то вона вже втекла. А насправді У кішки, ой-ой-ой, ні, я цього зробити не хотіла. У кішки є чорні елементи, елементи того самого кольору, як і норка. Що робити в цій ситуації? Можна перемалювати оці чорні елементи у кішки і зробити їх, ну, якогось іншого кольору. Можна отак от заливочкою збільшити, встановити якесь інше наповнення і просто отак от позаливати оці края, або поміняти колір норки. То вже вам вирішувати. Але потрібно прибрати той момент, що у норки і у кішки є однакові кольори. І мишка, коли її спіймала кішка, думає, що вона від нього втекла, бо торкнулася чорного кольору. Ну, то, що лапка інша, то хай буде. Можна зробити там очі, також перестрахуюсь я, щоб воно не було в нього чорним. Щоб мишка не торкнулася цих оченят і не сказала, що я втекла. У вас також може таке виникнути, тому, будь ласочка, майте на увазі, що нічого страшного, просто вам потрібно прибрати ще раз, прибрати чорний колір у котика. <clears throat> Давайте протестуємо зараз це, наче я прибрала. От все, вже миша не каже, що вона від нього втекла. Миша буде казати, що вона від нього втекла тоді, коли вона добіжить до норки. О, ну, наче все добре. Я вважаю, що наша гра склалась. Тестуйте свої програмки, грайте у свої кота та мишу разом з друзями, разом з батьками, можливо, і надсилайте мені свої проекти на перевірку. Всім дякую, сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!